Тату дитині. Безпечно чи ні?
Офіційно в Україні дозволено тату дітям з вісімнадцяти років, раніше тільки за письмовою згодою батьків. Але я б категорично не рекомендувала тату дітям до шістнадцяти років. Тіло дитини ще росте і шкіра змінюється, тому перше, тату може викривитись і, знаєш, це коли втратити форму, коли набивали щось одне, а вийшло інше.
Втратити форму.
Друге, шкіра дитини дуже чутлива, тонка і тому є ризик алергії, пігментації та рубцювання. І також важливий фактор, що в цьому віці ще не зріла наша нервова система, тому такі рішення дуже часто імпульсивні, про які молоді люди потім шкодують.
І ще один такий дуже важливий момент – це діти в такому віці, вони не доглядають за тату належно. Тобто можуть бути різного роду зараження і наслідки, да, будуть неефективними.
Неефективними. Бажано з двадцяти одного року, коли сформована повністю імунна система і наша нервова система.
Робіть тату з розумом і ставте лайк цьому відео.